Земля, котру лилися сльози й кров. Земля, омріяна поетами й митцями. Її не можна не любити, бо це наша надія на новий день і на нове добро. Її пісня плелися, лани пшеничні з ніжними віршами, на хвилях Дніпра пливуть мелодії щасливі, і чистим лоном нас огортає наша мати, наша Україна.
Знову сонце ласкаве, промінь свій посилає, і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати, усміхається всім. Там, де сійка Бориска, то хавально сіпіє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло й сонцю радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, це то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім, слобожани вітаю, запашним бурлає, на Карпаття танцює, хмелем чистих митів.
Подолля розкинулось Мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі.
Хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні, густії, провадять таємну розмову.
Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки, річка плине перед круче, далі, далі попід кручі.
Красу України, Подоля, розкинулось мило, недбало,
Здається, що зроду недоля,
що горе тебе не знавало.
Місяць яснесенький промінь тихесенький кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пісні в очах. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш, хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спи. Леле, дитинонько, леле, дитинонько,
Долею митися,
Долею битися, сон впаде.
Для багатьох із нас розпочалось знайомство з творчістю Лесі Українки.
Сьогодні минає 140 років від її дня народження. Вона жила Україною, думала про Україну і вірила в її щасливу зірку.
Вона прийшла у світ, щоб запалити вогонь, щоб заспівати пісню і сказати щиру правду українцям. Вона поетичний апостол української культури. Це жінка, що пронесла крізь усе життя віру, надію, любов.
Ісусу Христу! Шановне сьогодні зібрання, представники державної влади, мер міста Іван Степанович, директор школи Оксана Дмитрівна, весь ваш педагогічний колектив, любі діти, учні, сьогодні направду є ця хвиля часу в нашому українському народі, де вартує нашої уваги, що сьогодні ми в цьому заході робимо. Бог так прекрасно оздобив небо своїми зорями, місяць, сонце, але як красиво Бог оздобив землю. Не тільки архітектурні будівлі, не тільки ті природні ландшафти, але що найкраще, Бог подарував цій землі людину. Людина, направду, з великої букви, яку сьогодні вшановує наш український народ, і ми в тому числі. Це Леся Українка. Це, направду, людина, це той своєрідний маяк, не дивлячись на різні шторми, які йдуть у цьому світі із століття в століття. Нові люди, які появляються, українці, повинні завжди перед собою мати цей маяк. Вміти вистояти, вміти витримати, вміти бути благословенням для своєї землі, для свого українського народу, вміти бути тим приятелем, другом, братом, підставити плече, коли трудно, коли прикро, бо на цій землі воно направду є так. Сьогодні ти пан, а завтра тратиш здоров'я і ти ніхто. Але пам'ятай, з якого ти народу, пам'ятай, з якої ти родини, з якого осередку національного. Коли буде ця основа, буде і здорове суспільство, буде і радість в нашому народі. А навіть якщо прийдуть труднощі, їх будемо вміти перемагати. Бо тому що так нам показує ця стійка, мужня жінка, як по теперішньому часу молодь зве в Європі залізна леді, яка направду в свій час в нашому українському народі сама квола тілом, але зато сильна духом, вона вистоювала все. Тому дай Боже нам тої мужності, тої сили і мудрості, щоб ми були тими прекрасними зорями, вміли прикрашати нашу землю, наш народ, нашу батьківщину. Нехай Бог всіх нас благословить.
Кінець 80-х минулого століття. На дворі уже шум, відгомін демократії. Народ захотів і народ здобув і почав здобувати свою незалежність. І якраз ці дні, ці місяці 90-го року, 1990 року, група наших борщів'ян, голова просвіти Петро Довгошия, наш поет, член просвіти Володимир Петрович Дудчак, отець Іван Сеньків і просвітяни задумались і прийшли з такою ідеєю, яку разом із керівництвом цукрового заводу, разом із владою, яка на той час уже прислухалась до народу, разом втілили в життя і збудували пам'ятник Лесі Українці. Символу нашого духу українського, символу нашої невмирущої пісні, нашого великого українського слова. І ще саме-саме велике символічне те, що якраз ці досвітні огні були запалені в день відкриття пам'ятника Лесі Українці 18 серпня 1991 року. На другий день, 19 серпня, відбувся путч, переворот в Москві.
Готувалась нова тоталітарна схема правління державою, і напередодні оцього путчу 18-го відкрито пам'ятник Лесі Українці. Це символічно, бо ще пройшло 5 днів, і Україна проголосила свою незалежність. 24 серпня Україна проголосила свою державну незалежність. Це є символічно. Її слова про досвітні огні, мабуть, збулись, були пророчими ці хвилини, в той день, коли відкривали і цей бюст Лесі Українці. Дорогі діти, у ваших серцях палає любов до України. Ваші душі завжди будуть служити своєму народу, своїй Україні. Ваше слово, яке ви сьогодні отут доносите до небес, слова Лесі Українки, це ваша подяка, це ваша шана. І ми також дякуємо вам за те, що ви любите, що ви поважаєте, що ви бережете в своєму серці нашу велику українську славетну поетесу Лесю Українку. Шана вам і хвала. Шановна громада, ми завжди повинні пам'ятати і ще багато зробити для того, щоб і це до цього пам'ятника ніколи не заростала народна тропа, і щоб ми цей пам'ятник возвеличували і в справах, і в своїх словах.
Хай святиться нині Лесин цей вечір, хай щезнуть незгоди, вражда колотнеча, хай з нами вітає гартована мова, що рвала сваволі пута окови, і лине по світу навкруг гінко. За це боролася Леся Українка силою правди, мов крицею кинджалу, від якої всихали зміїні жала, що сичали віками на нашу недолю. Україні жадали мук тяжких болю. Всюди суща з нами Леся Українка, ця мужня, змучена хворобою жінка, що прагнула сонця, до щастя руху. Подивуємося Лесиній високості духу. На долю не було в неї нарікання. Терпіла на подив муки й страждання, вчимось у Лесі, шлях наш ще хащами, будьмо сміливими і роботящими, щоб віра й надія не були в нас кволі. Терпіла Леся для нашої, горіла ж Леся для нашої волі. Пам'ятаємо про тюрми, тортури, рани, підлу продажність, криваві кайдани. Хай думи Лесині гострі, як бритва, будуть для нас як хорал, як молитва.
Сьогодення, спотворене дешевою культурою. А ми, як міняйли, стоїмо на роздоріжжю і просимо, щоб хтось змінив нашу долю. Та хто почує слабкодухих, кому потрібні зубожілі душі? Візьмемо в уста щире слово Лесине, в серця непідкупну любов, візьмемо собі її щиру і могутню правду.
У роки застою народились ці рядки талановитих поетів-шестидесятників Василя Симоненка, Ліни Костенко, Дмитра Павличка. Оці слова про незабутню Лесю Українку.
Вслухайтесь в мужнє слово поета, задумайтесь над кожною строфою.
Півні кричать у мегафони мальв, аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральних барв, тих прісних пуританок, червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас, мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий, коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була Українкою.
Дмитро Павличко, кожному читачеві Лесі Українки. Збагни її безмежжя духу, її життя із трьох проклять, неволю, гіркоту, недугу, і хай тебе думки болять, хай батогом їх сполосує жада великої мети, її не клич до себе всує, а сам до Лесі долети.
Собі ім'я свого народу навіки, як вона, візьми, візьми не в сіру паспортину, відчуй його поміж легень, як мати відчува дитину перед пологами за день. І бережи його, як Леся, для всіх народів і віків, і сміливо ступай на лезя гадючих, підлих язиків. Роди новий народ, а стогін народження розчав нащем, щоб ворог, ідучи на погин, не тішився твоїм плачем. Не пофальшуй, будь камертоном, затям грядуть нові бої, ти постіль поклади бетоном під вічний пам'ятник її.
Ненко, сонет, Леся Українка. Десь вітер грає на віолончелі, морозні пальці приклада до скла, і ти одна в зажуреній оселі замріяно схилилась до стола, мов раб німий на араратській скелі, карбує написи про подвиги царя, ти на папері почуттів моря переливаєш строфи невеселі. Ти, дівчино, серед глухої ночі врізаєш в вічність огнені пророчі слова з прийдешніх сонячних віків, щоб ті слова хитали чорні трони, щоб їх несли з собою легіони нових непереможних спартаків. А чим озветься до Лесі 21 століття? Невже жалюгідним квилінням? Тому візьмемо за основу безсмертне і красиве українське слово.
Я не на те ховала вас слова і напоїла кров'ю свого серця, щоб ви лилися, мов отрута млява, і посідали душі, мов іржа.
Промінням ясним, хвилями буйними, прудкими іскрами, летючими зірками, палкими блискавицями, мечами хотіла б я вас виховать слова.
Щоб ви луну гірську будили, а не стогін, щоб краяли, а не труїли серце, щоб піснею були, а не квиління. Вражайте, ріжте, навіть убивайте, не будьте тільки дощиком осіннім, палайте чи паліть,
та не в'яліть.
До великої поетеси Лариси Косач Квітки.
Віночки, сплетені нашими руками, символізують жагу до твоїх поезій, котрі ти залишила нам у спадок. Ти навчила нас бути мужніми тоді, коли падаєш і стримуєш сльози.
Твоя давня казка спонукала нас до роздуму, яким же має бути поет, людина, громадянин.
Ти вгамовувала розбурхані пристрасті в наших серцях, омріяла перше кохання, подарувала мить відвертості.